Тепер глянемо, як сімейка сіє. Зняв два корпуси. Тут той слабше два корпуси, бо в інших стоїть, наприклад, ось раз, два, три дашок, і потім два зняв. Тут стоїть раз, два, три, теж там чотири. Далі. То слабше. Подивимось, як тут маточка сіє. Зараз безвзяточний період, тиждень дощів, якщо не більше. О, тут такий розплід. Там немає, тут є. Можна сказати, непоганий. Но з цієї сторони набагато кращий. Хоча це слабачок. Зараз ще оту другу витягну рамку. Так. Тоже гарний розплід. З другої сторони вже не печатний. Зараз глянемо. Важкувато так. Що там у нас? А, тут личинка. І теж гарне від бруска до бруска.